Готель за більше тисячі євро, окей?
Ми ходимо по кімнаті отак.
А, да, ми ходимо по кімнаті так. Я хотіла пошутити, не получилося, вибачте. О, і вид такий, вау. Готель за більше тисячі євро, окей? Блядь, коробка. Це тупо коробка, яка воняє. Коробка метр на метр.
Чисто коробка.
Чиста коробка метр на метр, яка воняє. Nice.
Почекай, ми не побачили ще цікаве.
Так. М. М. Пів на пів. Блядь, ну, ну, воно все красиво, але...
Ну, чисто.
О, ніхуя собі.
М.
Охуєнно, оправдано все.
Бушні затички.
Я завалила піздак. Сейчас покажу. Короче, отакий у нас готельчик. Він типу симпапулічний, але дуже-дуже маленький. Я думала, він буде більший. Е, короче, ну, з плюсів тут є дзеркало.
Кондиціонер.
Кондьор! Е, ванна. Короче, ванна така теж маленька, але тут є, блядь, кондиціонер, шампунь чи що там. Короче, якась хуйня. Розумієте, да? Дуже все красиво мило. Але він такий маленький. О, і вид такий. Вау. Дуже красиво. Всім привіт! Ви на каналі Валентайн і з вами я, Чумацький шлях. День почався з Парижу, да, коротше, ви зі мною сьогодні в Парижі. Я вперше зняла дуже дорогий готель за тисячу двісті євро, да. Я віддала за нього тисячу двісті євро за сім ночей чи шість ночей. Я їбу, я не, не пам'ятаю. Я думала, він буде більший, щоб я знімала трошечки контенту. Ну, там я ще зараз намагаюся трошечки популяризувати свій канал. Коротше, я коли брала цей готель, я думаю, ну він же ж дорогий, пізда дорогий. І тому я думала, чому що він буде трошечки більше, а не картонна коробка два на два. Окей. Ну, коротше, він симпатичний. Дуже навіть нічого такий. Але він отакий. Я хотіла знімати в рілсах Get Ready With Me. <laughs> Але такого не буде, бо у мене тупо ніде. Тупо у мене там десять сантиметрів від стін і ліжко велике. І все. Вообще, як так вийшло, що я взяла такий дорогущий готель? По-перше, я брала не такий дорогий готель, він взагалі не мав бути це все. Я взяла за п'ятсот євро на сім ночей на двох людей, да? Е, і, коротше, напередодні нашої поїздки мені написав букінг, що, типу, в готелі, в якому я мала брати бронь, взяли і вирішили робити ремонт саме на дні, де я б мала бути В Парижі. О, а так як я брала бронь на дуже дуже зараніше, і типу у мене були знижки від букінгу, да? І зараз так вийшло, що так як я взяла новий готель дуже-дуже не зараніше, вообще за два тижні до, то ціни дуже сильно підскочили, бо, типу, ну, понятне діло, що їдуть стрійкіці, да, їм треба аля набивати ціни на все, що попало, блядь, да. Ми знову в Парижі. Я не показувала, як ми сюди їдемо, бо це вже було стільки разів два аж. Да, я показувала, типу, як ми їдемо, як ми добираємося. Я вирішила не мучити вас тим прелюдією. Да, сьогодні без прелюдії. Коротше, може, збігали в магазин, заселились в номер. Я, в принципі, вам показала уже, як ми сюди заїхали, реакцію на готель. Ось. Коротше, я дуже сумувала за онігірі з Франпрікса. Дуже вкусні онігірі, я завжди за ними сумую, бо вони єдині вкусні онігірі. Ось.
На.
Коротше, і купила отакі, типу, якісь е, просто бокси похавати, щоб ні з ким не розмовляти, бо my English so bad, і bad в цьому місці, блядь, в слові, блядь, переклад ліжко. Окей, блядь, я хотіла пошутити, не получилося, вибачте. Все, отак, зараз будемо хавати і розкладати речі. Я швидесенько переодяглася і, коротше, найбільше розчарування в цьому номері це те, що він дуже маленький, і те, що я придумала собі, що я буду знімати багато рілсів, типу Get Ready With Me, або ще щось таке, я хочу вже все-таки просуватися на цих, сука, рілсах і тіктоках. Знали б ви, як я ненавижу ці платформи, просто я хейчу їх, ну, типу, я люблю їх дивитись, я глядач цих штук, але не, не знімати туди, це не мій формат, бо я люблю попіздеть, я прям дуже люблю говорити дуже багато, щось розказувати, показувати, і я в цей формат тупо не влажу. І типу, да, я і в YouTube, в принципі, не влажу, бо тут, типу, треба щось там до тридцяти хвилин дивитись влоги по статистиці.
Ти в Ютуб не влазиш.
А я така люблю, ну, поговорити уже там, ну, можу три дні говорити без зупину, показувати, розказувати, да? Ну, типу, немає у мене стопів. Вікно. Дуже красиве вікно. Зараз буду вам показувати, що в ньому видно, бо тут не видно, що вам видно. Дивіться, ну, типу, воно таке французьке, прям дуже сильно. А ще нам видно оці французькі будиночки, типу, їх дахи дуже красиві.
Дахи.
Ось. Дивіться, це поки що найкраще, що я бачила в цьому житті з цих вікон, і я тепер розумію, за що я віддала <laughs> тисячу двісті євро. Окей, ну дуже класно.
Ну, коротше, отакий наш срач. Зараз будемо хавати.
Я... Тепер ми ходимо по кімнаті отак.
А, да, ми ходимо по кімнаті <laughs> так, бо у нас тупо, ну, штатив, штука потрібна. Е, ну, наші речі хуйня рідкісна, да, і, типу, у нас, в принципі, немає тепер місця, де ходити. Розставляти косметику, розкладати речі, бо, ну, знаєте, коли місця мало і ходити ніде, приходиться щось робити.
Боже, але це супер, у нас буде купа вайбових фоток.
О, дуже клас вообще. Покажу вам фотографію.
Нагнали на готель.
Він просто дуже маленький і, в принципі, навіть є де знімати Get Ready With Me. Давайте перевіримо. О, я так добре сусідів чую, капець. Коротше, Get Ready With Me, в принципі, можна знімати і тут, закривши цю двері. Бо я можу відкрити цю двері і, в принципі, знімати Get Ready With Me. Але прийдеться, мабуть, вставати дуже рано <laughs> через те, що світло галіме, воно мені взагалі не подобається. Але кімната файна, файна. Це Аля, і вона не зняла жодного відео Get Ready With Me. Я дуже люблю дивитися Настя розкаже.
Кошача шерсть. Всім привіт!
Взагалі, це людина, яку я дуже багато дивлюся. І чому я її дивлюся? Бо я люблю, коли хтось говорить. <laughs> Окей, я люблю гавати під нею. І, в принципі, Reddit я люблю, і саме через неї я почала знімати Reddit.
Редіти.
Ну, взагалі, через Аду. Я просто беру з неї приклад, вона дуже крута. Да, все. Вона просто дуже крута.
Був відпочинок, і це спрацювало. Я відчуваю себе, наче я переродилась, і я дуже excited.
Воняє коробкою. Таке собі.
Думаєш, та ні, не може бути. А насправді то да, як може.
Ай.
Але перед тим, як ми перейдемо до історії, як завжди, спочатку збори. Збір для госпітальєрів. Русня шахедами знищили їх бізнесі для благодійної організації «Веста». Це організація, яка займається психологічною, юридичною та й всіх ветеранів та їхніх близьких. Ваш вклад в цей збір допоможе надати військовим дев'яти автомобілів для бійців зенітного ракетно-артилерійського дивізіону п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Всі ми прекрасно знаємо, наскільки спорт важливий. І тут також моя допоміжна банка.
Боже, як смачно.
Чи я поганий за те, що розірвав стосунки зі своєю дівчиною?
Nice. Дуже смачно. Дуже. Ми поприбрали в номері і знаєте що, я намагалася знімати Reels. Я не знаю, чи в мене вийшло, бо поки весь матеріал, який ми відзняли, мені взагалі не подобається. І, ну, типу, я його змонтую, навіть якщо він мені не подобається, я його викладу, бо це, типу, досвід, і я маю навчитися знімати краще. Бо, типу, зараз у мене величезна motivation, да. <laughs> Я витратила купу грошей на рекламу свого блогу, який я не веду.
Ну, типу, окей, те, що я купила рекламу на YouTube, тут я веду, розвиваюся, да, але я купила рекламу на інстаграм і шарите, типу, я вообще не веду свій інстаграм. Ну, я викладаю красиві фоточки, іноді сторіси там, ну, репости, щось чогось роблю. А я шарю, що, типу, ну, якщо я вже купила рекламу без інсти і без тіктока, я не вивезу на ютубі, да. Я, типу, я хочу, щоб те, що я роблю, бачили люди. І коли я не бачу, що це цікаво людям, я така, типу, блін. Я вважаю свій контент якісним. Да, типу, у мене завжди картинка, якість, звук. Ну, зараз <laughs> звук не завжди. Але, в принципі, да, коли я бачу там двадцять переглядів на відео, яке я вважаю, що воно достойно більшого, да, типу, я дуже сумую, і я готова вкладати в свій блог гроші, я гроші і вкладаю, сили, час. Коротше, але тік-ток і інстаграм ненавижу, бо я не вмію вообще нічого знімати, щоб, щоб люди це дивились вообще. Це вообще не влог виходить, а просто я жаліюся на те, що, блядь, я ненавиджу тік-ток і інстаграм, да? І знаєте що? Я поняла, що я реально старію. Я дуже старію. Бо в минулі два рази ми тільки приїхали, не спавши, не жравши, кинули свої валізи в ці, це називається, в готель і почалапали уже щось десь видивлятися, щось десь дивитися з подружками, да, і самі теж. Типу, ми ніколи не залишались на, на ніч, на вечір в готелі. А тут я бачу, що я не вивожу і тупо сил нема вообще ні на що. Я сьогодні встала о четвертій ранку, і оцей весь час до шістнадцяти годин я вообще була постійно в русі, ми постійно кудись їхали, переїжджали. До сімнадцяти? Ну, ще й більше. В дорозі стільки годин. Ось в п'ять п'ятдесят у мене був ав... е, трам... О, блядь, що? Потяг, п'ять вийшла з дому, і ви шарите, що, типу, я ось до сімнадцяти годин не бачила нічого, окрім потягів, літаків, трамваїв, таксі, ну, типу, скізи, ви мені винні, блядь. А ще знаєте що, типу, два місяці ми дивилися ці прогнози погоди, за тиждень до поїздки ми дивилися прогнози погоди. І шарите, тільки кізи потрапили в Париж, злива, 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 злива. І цілий тиждень буде зливи. Ми прилетіли тупо отак в харю, все, вода, вода, реально тупо вода. Ми думали, що ми приземлились не, не на асфальт, а в калюжу, що ми пливемо, блядь, ми стали з літака в корабель. І ми такі, типу... Коротше, вообще не найс. І у мене так зіпсувався вообще настрій, я не хотіла. Я придумала собі дуже сексі лук на цей концерт Stray Kids. І м- я все одно його одягну, окей, я вмру від холоду, я задихнусь від е, дощу, але я його одягну, бо, типу, я його збирала, блядь, ну, сім місяців.
Коротше, треш. Все. В наступному відео ви побачите справжній влог, а не просто, що, типу, я жаліюсь на життя. Окей, ну, типу, чесно. Я сподіваюся, вам було комфортно. Ви були на каналі Valentine. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Хоч не надо ділитися цим з друзями. Наступним можете, цим не надо. Коротше, да. І всім bye! Ми йдемо спати.